Це відео створено заради благодійної мети. Я разом з учасницями спілки українських сімерів зібралась у колаборації «Благодійний CAS», де ми будемо створювати себе в дитинстві. Зараз ви можете побачити інфографіку на відео, а посилання на плейлист, де будуть відео інших учасниць, ви знайдете в описі. Чому ж це відео називається «Благодійний CAS»? Ми хочемо нагадати про дітей, які постраждали під час війни, і зібрати пожертвування у фонд «Голоси дітей». Цей фонд надає психологічну і гуманітарну допомогу дітям та сім'ям ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Детальнішу інформацію про фонд ви можете дізнатися за посиланням у описі під відео. Ви можете приєднатись і задонатити будь-яку суму на банку, посилання на яку теж буде в описі, і всі ці кошти будуть перераховані у вищезазначений фонд. І пам'ятайте, ваша гривня може комусь допомогти. Що ж, одним відео ви не обійдетесь, вам прийдеться всі ці десять хвилин слухати про мене, <laughs> про моє дитинство. Я вирішила не тільки створити себе дитиною, а ще й підлітком, тому що це дві, мабуть, різні якісь життєві стадії мої були, і я можу і там, і там розповісти всяке. І почну я з дитини, тому що зараз ви бачите мене дитиною. Це вік, мабуть, десь з шести-семи до десяти-одинадцяти, ось так. Створюєш себе дитиною, шкода, що в мене немає цих дитячих фотографій, я би дуже їх хотіла вставити, а можливо і вставила. Якщо я їх отримала, то значить ви їх можете побачити. Я вже не пам'ятаю, як я тоді виглядала і тим паче, як я вдягалася, але думаю, це були максимально прості образи, типу майка, шорти і тапочки. Тож, хоча б в цій простоті я намагалась передати себе і свій вигляд. Я не знаю, як інші, але своє дитинство я погано пам'ятаю, що там було. Я пам'ятаю тільки літні канікули деякі. Я на всі літні канікули їздила до бабусі в село. Там у мене були друзі, які е, хтось там жив, хтось теж приїжджав, як я. Тому я, мабуть, хочу розповісти ось цей свій життєвий цикл, що я там любила робити, що ми робили взагалі, пару історій смішних. <laughs> Взагалі я пам'ятаю, як якийсь момент я завела там дружбу з однією дівчинкою. Я вийшла у двір, за двір точніше, і така бачу, вдалечі якась така фігура стоїть, а у мене ще зір поганий такий трошки. І така цікаво, хто ж там, начебто дівчинка мого зросту, мого віку. Я така потихеньку підходжу, підходжу, підходжу. І потім така: привіт. <laughs> Така: привіт, як тебе звати? Лена. Мене теж Лена. О, клас, давай дружить. Боже, як раніше було легше дружбу заводити. І ось завдяки їй я знайшла ще одну там подругу, потім ми познайомились з хлопчиком, який жив напроти неї. І ось така у нас компанія створилася. Ми так дружили протягом п'яти років. Ми дуже любили будувати будинки на дереві. Біля дому моєї бабусі росло таке дерево класне.
На нього було легко збиратися, і там також ж гілочки правильно росли, прям ідеально для будиночку. Я пам'ятаю, як всі ми вчетвером приносили ковдри якісь старі, обвішували дерево, там все так затишно було. Я пам'ятаю, як ми кавун з нашого городу, ну, як не вкрали, <laughs> вкрали, мабуть, тому що ми не спитали дозволу, і запихнули цей кавун на дерево. А там же ж немає ніяких досок, нічого такого. І він просто скотився і впав з того дерева. І ми потім всі разом збирали усі остатки кавуна, щоб бабушка не побачила, <laughs> що ми тут наробили. Але вона якось все одно побачила <laughs> це, не знаю. Да, ми там за два метри викинули в кущі просто ті шматки кавуна. Як вона не дізналась, цікаво. Потім, я пам'ятаю, ми потім уже ми почали е, дошки збирати і ставити ці дошки як підлогу, можна так сказати, щоб було зручніше сидіти. І ось у нас ще більш затишніший будинок ставав. У нас він навіть був двохповерховий. Спочатку кімната така, де можна відпочити, а вище оглядовий майданчик. І друге таке любиме місце було у нас, я навіть не знаю, як це пояснити, ось йшла дорога асфальтована, з двох боків як на газон, просто трава, де будинки, придворова територія, просто ось веде до воріт і заборів. І під цією дорогою був круг, як труба, яка можна було по ній з одного боку дороги перейти на інший. І там через цей ров ще був мостик. Коротше, таке прикольне місце незвичайне. Якось нам прийшла ось на думку, давайте приготуємо всі разом шашлик. О, шашлик. Але ж е, вогонь багаття буде видно там сусідам, дорослим, треба, щоб вони не дізналися. Давайте в цьому рові, коротше, зробимо це багаття. А точніше, навіть не в цьому рові, а в тій трубі, тому що вона прям дуже велика була по діаметру. Буде класно, нічого ніхто не побачить. Ми, коротше, набрали ці палички. Добре, ми ще не встигли розвести багаття. М'ясо ж потрібно, боже, там одна наша подруга пішла до себе додому, принесла величезний шмат м'яса. Але вже час же ж обідати, дорослі кличуть. Ну, ми це м'ясо прикрили гілочками, травою, там вже взагалі його не було видно. І розбіглися, пообідали, зібралися разом, а м'яса немає. Ми такі, капець, і що ми, де наші шашлики? Не будуть тепер наші шашлики. Ну, схоже, що якісь бездомні собаки його вкрали, чи що. Да, звісно, тій дівчинці так потім від мами дісталося те м'ясо, мені шкода її. Не знаю, як, на чому ми взагалі як його смажили б. Замість шампурів були ці гілочки дерев'яні. Ще я пам'ятаю, як інтернету ж не було нормального е, в селі, не було швидкого інтернету, в телефоні не посидиш особливо, тільки можна смс там в соцмережах построчиш, а нічого більш такого не подивишся. А хотіла же ж вечором глянути якийсь цікавий фільм, там телевізор був зайнятий бабушкою або дідом, а і скачати фільм не виходить, тому що, блін, всі там, я не знаю, коротше, не ловила мережа, тільки вночі вона ловила. І я пам'ятаю, як я ставила на закачку вночі фільм, ввечері я цей фільм дивилась, ставила на закачку другий фільм, і так із день в дня <laughs> такий круговоріт фільмів у мене відбувався, але у всьому теж є своя така якась атмосфера, і, блін, тоді у мене стояла карточка ем те ес, начебто, і при, уявляєте, я платила одну гривню в день, і в мене був безлімітний інтернет. Да. Зараз скільки безлімітний інтернет? триста, чотириста, п'ятсот гривень коштує. А тоді тридцять гривень в тебе є безлімітний інтернет. Кайф же ж. М? Ах, зараз по такі ціни. До речі, створюючи себе підлітка, я образи намагалась відтворити ті, які носила. І на деяких образах ви можете побачити фотки оригіналів <laughs> цих образів. Я не впевнена, чи я правильно передала свою зовнішність на ті часи, але я намагалась максимально близько зробити риси обличчя, але в поєднанні ці риси обличчя не сильно схожі на мене. Ось так. Я жила в Одесі, але нам потрібно було переїжджати. Я закінчувала вже четвертий клас, мені залишалось, ну, пару місяців, щоб закінчити цей четвертий клас. Але, блін, так сложилася ситуація, що батьки мене забрали, ми поїхали, переїхали в село. Так, тоді мені було дуже прикро, що я не закінчила школу початкову зі своїми тоді однокласниками. І ось рік я жила в селі, і потім ми знову переїхали в інше місто. Ці переїзди для мене, як для ну, дитини ще, далися дуже погано. І коли ми приїхали в нове місто, я дуже довго абстрагувалася. Боже, це взагалі інша історія. Я пам'ятаю себе в ті часи. І зараз я навіть не можу уявити, що відчувають ті діти, яких насильно вивезли, або яким прийшлося просто, у них не було вибору на переїзд, взагалі в іншу країну навіть. Якщо мені просто в інше місто було складно морально переїхати, що ж відчувають діти, яким прийшлось покинути країну, переїхати в нове місто. У мене навіть є молодший брат, і в моєї подруги є молодший брат, і у нас тут схожа ситуація. Вони всі сумують за домівкою, вони хочуть додому, тому що там їх друзі, там їх дім, і вони вже питають, коли ми повернемося, ми хочемо повернутися. І я думаю, так у багатьох, хоча б із-за цього реально дітям потрібна насправді моральна підтримка, тому що <laughs> я не уявляю, якби я справлялася з цим, будучи дитиною. Ось я пам'ятаю, як я переїхала, тоді П'ятий клас, другий семестр, розумієте? Вже там якось хтось кооперувався. Я тоді так соромилась, жахливо, про, прям, я пам'ятаю, ох, я ненавиджу цей момент, вчителька історії, я, ну, ж новенька, вона підіймає мене і просить на весь клас, щоб я розповіла, звідки я, хто я, навіщо це робити, тобі яка різниця. Коротше, вона мене, не знаю, що вона намагалась мене присоромити чи що. Ну, слава Богу, там діти, мені попався нормальний клас, мене не намагалася ображати, начебто. Я, ось щоб ви розуміли, наскільки я була сором'язлива, я декілька місяців не знала, як звуть по імені мого сусіда за партою. Я знала тільки його фамілію, коли там його визивала, а імені не знала, уявляєте? І ось ці півроку, у другий семестр, я взагалі ні з ким не спілкувалась. Е, ні, спілкувалася, я зараз про це розповім. Я тільки на літній практиці познайомилась з дівчинкою, завдяки їй я потім познайомилася з іншими дівчатами. До речі, троє з них досі, ну, точніше, вони втрьох досі мої подруги. Щас та історія, що в мене оці півроку не було друзів. Одна дівчинка хотіла зі мною подружитися, типу. Вона там зі мною добре спілкувалася, ми йшли, ходили зі школи додому разом. І пам'ятаю, як я її запросила до себе додому погуляти. Вона така, да, я прийду. І тоді настав момент тих вихідних, коли вона повинна до мене прийти. І вона не приходить. Я потім у неї в школі питаю, чому ти до мене не прийшла? Вона така, я приходила до тебе, я стучала, але ніхто мені не відкрив. Я така думаю, чо? Я почула, якщо б до мене хтось стукав або дзвонив. Коротше, це такий бред. І потім я, ну, згадую все це, я розумію, що вона просто маніпулювала мною і там ще деякими дівчатами, які були такі ж сором'язливі, як і я. Вона грала в таке холодно-гарячо, і слава Богу, що я е, якось не те, що зрозуміла, просто відсторонилася від неї в якийсь момент, тому що я пам'ятаю потім вона ту другу дівчинку, яка не сильно відсторонилась від неї, булила в класі. Це було дуже жорстко і, ну, прям, я згадую, це жах. Ось, і про підлітковий вік взагалі. Блін, я пам'ятаю, я намагалась ходити на танці. Боже, ось цей переїзд теж, знаєте, дав на якісь мої хобі. Я, наприклад, в Одесі займалась хіп-хопом, мені це дуже подобалось. А коли я переїхала тоді в інше місто, там не було цього хіп-хопу, не було сучасних танців, там були народні танці. Пам'ятаю, ну ось при школі були народні танці, і вони такі, ось ми в новому році, в шостому клас, у нас будуть різні направлення. Я така, о, клас, то буде хіп-хоп, запишусь. І досі мене заставили народними займатися, там не було, там було тільки один урок хіп-хопу, типу, що це був за бред, я не знаю. Я пам'ятаю, я тоді випадково вивих пальця отримала, і така, це для мене був просто момент такий, нарешті я можу кинути ці танці. Це для мене було щастям. <laughs> Ну, і більше ніякого хобі я для себе там знайти не змогла.
Тільки якщо на фітнес ходила, та й все. Складно було абстрагуватись, мабуть, мені знадобилось два роки, щоб нормально там звикнутись. І з друзями із села я теж перестала спілкуватися, але там теж, знаєте, я вважала себе доброю людиною, але зараз, згадуючи теж все це, я розумію, що я погано поступила дуже сильно, але там теж, блін, можна сказати, маніпуляції з іншої сторони були наді мною. У мене теж була подруга, яка, ну, з Одеси, родичка навіть моя, вона приїжджала в село, тому що у нас, можна сказати, прадід, ну, коротше, там родичі ми <laughs> були. І я не знаю чому, і коли вона приїжджала, вона з свого телефону, типу, писала всякі непотребства ось цій моїй подрузі, яка була в селі. І за цього ми посварились, і в один момент це настільки жахливо було, що ми так більше не спілкувались. Коротше, я не знаю, я згадую цей момент, я не розумію, навіщо це було робити, і навіщо я так піддавалась, мабуть, тому що вона в якийсь момент, в якийсь час була для мене авторитетом, там була, знаєш, так, на два роки старше мене, чи на рік вона була старше мене. Я вже забула навіть про це. Коротше, я рівнялась на неї, але це пагубно. Я з нею вже давним-давно не спілкуюсь, та й добре насправді. Ось. І згадуючи, розказуючи все це, я зрозуміла, боже, як багато маніпуляцій <laughs> було наді мною. Але начебто я від цього абстрагувалася вже давним-давно. Підлітковий вік теж був таким складним, але веселим, але складним. Там багато своїх нюансів, і розповідати прям це дуже довго, та й не хочеться згадувати, якщо чесно. Тож, мабуть, я буду закінчувати на цьому. Ще раз нагадаю про банку, кошти з якої підуть на благодійність в фонд «Голоси дітей», тому допомагайте дітям, їм дуже потрібна моральна, а комусь і гуманітарна допомога. Дякую вам за перегляд, всім мирного неба. Обіймаю.